Привіт, вболівальники синьо-білих! Сьогодні ми маємо для вас ексклюзивну інформацію про молодого перспективного гравця київського «Динамо» Браяна Себальоса. Багато хто з вас помітив, що колумбійський захисник не був на полі протягом 40 хвилин нашої останньої перемоги над Луганською «Зорею» 2-0, і цікавиться чому. Отже, давайте розкриємо все зараз. Перш за все, якщо ви ще не підписані на наш канал, не гайте часу. Натисніть кнопку підписки та поставте лайк, щоб не пропустити жодної новини від нашого «Динамо». Переходимо до суті. У матчі шостого туру української прем'єр-ліги повинен був вийти в стартовому складі Браян Себальос, який прибув підсилити нашу оборону. Однак у надзвичайних новинах стало відомо, що молодий 23-річний захисник захворів за день до гри. Тому технічний комітет вирішив позбавити його, щоб забезпечити його відновлення та уникнути будь-якого погіршення стану його здоров'я. Нагадаємо, у своєму дебюті за «Динамо» Себальос вийшов на поле лише в другому таймі. Оренда гравця нашому клубу гарантована до кінця 2024 року, тому у нього ще буде багато можливостей продемонструвати свій талант. А ви, що ви думаєте про цю ситуацію? Як ви вважаєте, чи зможе Себальос боротися за титул і стати одним із стовпів нашої оборони? Залиште свою думку в коментарях нижче. Я прощаюся тут і обіцяю незабаром принести більше новин. Слідкуйте за оновленнями та до зустрічі в наступному відео.